Чому зараз люди такі немічні? Чому перебувають у хворобах, у конфліктах, у залежностях? І це несвідомо все відбувається в житті. І це все через те, що люди перейняли ту позицію, яку прийняли Адам із Євою. Вони відкинули Бога, відкинули Слово Боже і прийняли сатану, прийняли обман. Бо сатана сказав, що ось з'їсте цей плід і станете як боги. Але так не відбулося. Сатана обманув Адама з Євою, так само, як і зараз. Він обманює людей, що о, ми віримо в Бога, але насправді в житті, в серці і в розумі Бога немає. Є ссори, є проблеми, сплетні, а потім: Бог, де ти? А Бог сказав, що відвертаєте душі свої від мене, і я відвернуся від вас. Тому я запрошую вас повернутися до Бога, щоб не втратити те, що втратили Адам із Євою, життя вічне. Нехай Господь благословить вас.